Всім привіт, друзі! Це шоубісики. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо новеньку жабу в прямому і переносному сенсі цього слова. Наша тема – українські кени проти неголених українських жінок. Ви в курсі шоу трьох телевізійних зіркунів Остапчука, Позитива і Богдана Шелудька, нового ведучого каналу «Новий канал». Я навіть не знала, що такий канал ще існує, тому що там давно вже показують різноманітний кал. Але оці троє пішли в Ютуб і обсмоктали волосся на тілі українських жінок, целюліт і дряблі ноги, наче у бабусь. Ось один із уривочків цього розважального гівношоу, який наробив шороху.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де?
Е.
Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай.
поголеною.
Так і хочеться запитати, чи ці українські кени роблять депіляцію повністю себе і в тих місцях так само.
Всюди.
Давай так. Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
Десь тут. А, ну то, що вона вважає, sorry.
Зараз, зараз пішла така тема. Я, я слідкую зараз в інстаграмі за багатьма артистками, які е, цей
Не голяться?
Підтримую, да,
movement, е,
А як він
є
підтримують цей
називає?
таке.
Як цей момент називається?
movement. І там, я, я не пам'ятаю, але там у чувіхи, ну, вона красива, е, вона співає просто як Бог, і все.
Ага.
А потім просто виходить, і у неї максимально волохаті, як у мене, там ноги.
Ага.
Я такий, ну, ну, що ти можеш цим сказати?
Ес- Естетично, от я, чоловік, сприймаю це все одно, ну як коробить. Я розумію, це ваше, це ваше життя, ваше
Мені, мені теж не ок.
Ну, зараз free ще...
ставлення. Але я дивлюсь на це і думаю, ну окей, тоді Карпати в безпеці. Ну, я не знаю.
Окей. Ну, тобто, якщо ві- вимкнуть світло, то всім нам буде тепло.
Для мене це не ок. <laughs> Але в інших випадках це не ок. Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво.
Не ок.
При цьому у чувака, який е, говорив, що я б ніколи не дав жінці десять із десяти, е, от видно, що він сидить в шортах і в нього волохаті ноги. Тому ми бачимо абсолютно якісь подвійні стандарти. Ну і інша справа, що це повністю такий печерний сексизм. Тому що ось я хочу вам показати фото Софії Лорен. Софі Лорен – це просто такий світовий секс-символ всіх часів і народів. І от, наприклад, хочу показати її світлину в шістдесяті, сімдесяті, де волосся під пахвами все одно робило її секс-символом. Ну а ще, давайте так скажемо, було б кому говорити про стандарти і оцінювати жінок там десять із десяти, дев'ять із десяти і нуль із десяти. Тому що, як ми бачимо, перед нами сидить абсолютно ніякий там, наприклад, не Мік Джаггер, який уже шістдесят років максимально затребуваний серед усіх топових люксових жінок світу. Безумовно, також серед цієї трійці немає навіть близько нікого схожого за харизмою, за красою, за таким Магнетизмом чоловічим, наприклад, на популярного актора Джуда Лоу, від якого так дуже багато жінок у світі хочуть мати хоча б одну дитину. Також серед цієї трійці немає жодного схожого на Джейсона Стетхема, на якого приємно глянути і в кіно, і на фотографіях із власною дружиною. Давайте ж розберемо цих наших трьох українських кинів і чим вони знамениті. Чи можна їх вважати стандартами, еталонами українських чоловіків? Один із наших героїв знаменитий виключно а, розбірками зі своєю дружиною, наприклад, номер один.
Ти е, в, от в даній ситуації жертва чи ні?
В ситуації чого?
Розлучення.
М, ні.
А хто жертва?
Е, Я була жертвою якраз до моменту розлучення.
Угу.
А тепер, ну, я думаю, всім однозначно помітно, що це етап протистояння. А, і, ну, скажімо так, я не та людина, яка втратила в результаті цього розлучення найбільше.
Ось що сказала ця жінка про шлюб із Остапчуком. Або, наприклад, ще він дуже знаменитий, популярний, постійно є новини в пресі стосовно сварок дружини номер два і дружини номер три.
Екс-дружина ведучого Володимира Остапчука Христина Горняк неочікувано звернулася до його нової двадцятидворічної дружини Катерини Полтавської. Ну, можливо, вона ще й не дружина, але дівчина точно.
І на десерт, як то кажуть, такі смажені історії про голубі вагони Філіпа Кіркорова, як Філіп Кіркоров домагався нашого героя.
Мені пише верифіцирований аккаунт Філіп Кіркоров. А я в Росії ніколи не був, нікого там не знаю. Звичайно ж, в шоу-бізнесі ходять чутки про його нетрадиційну сексуальну орієнтацію, але...
В шоу-бізнесі ходять люди, які знають, блядь, про це.
А в мене день народження в кінці вересня, і він, а він постійно відправляє, я кажу, спасибо, спасибо, ну як, типу, культурна людина. І потім він к- каже, я е, тут в Турції виступаю в отелі вместе с Поляковой. Я Поляк, или как-то Поляковой Олей передам телефон. А, передам подарок тебе.
І я не знаю, як з таким насправді багажем можна виступати експертом із якісних стосунків із жінками. Ну, очевидно, що ні. Ні на яку експертизу ти з таким досвідом не будеш тягнути. Інший персонаж із цієї трійці півроку тому у інтерв'ю новому каналу, це було таке піарне інтерв'ю, яке прокачувало його як майбутню зірку телевізійного шоу «Хто зверху». Так от, в цьому інтерв'ю він скаржився, що ніхто із жінок не присилає йому свої бюстики і розкішниці у приват. Давайте послухаємо ці скарги на життя.
Ам, Ты знаешь, я, опять же, готовясь к интервью, нашел историю на съемках «Кто зверху». Ам, Тебя спросили, правда ли, что у тебя было больше ста девушек.
Угу.
Это оказалось неправдой.
А, м, неправдой в сторону больше или в сторону меньше?
В сторону сильно меньше. Очень сильно меньше. Я, во-первых, я очень брезгливый человек. Очень брезгливый человек.
Так можно помыть.
Не. Согласен, можно. Не, я к тому, что для меня, понимаешь, у меня был период в жизни, когда я пробовал э, там вот, скажем так, гулять, да? И я понял, что мне это абсолютно не заходит. Это не мое, и мне хочется после близости, ну, как бы не думать о том, что когда ты там свалишь, когда ты уедешь, или, или поскорее самому свалить. Мне хочется проводить время рядом с человеком. Вот, поэтому таких эпизодов в моей жизни было очень небольшое количество.
Немного. Ну, то есть ты идешь по такому классическому, но усложненному пути.
Ну, типа, да.
А, при всем при том, что, ну, это парадокс, потому что а, на экране а, м, у тебя образ бэдбоя, бабника, а в жизни совершенно другое.
Да. Да, ты не представляешь, каково мне было, вот, допустим, если сейчас вернуться к Киеву днем и ночью, у меня аж оттуда и пошел этот образ. А, насколько мне было обидно в какой-то степени то, что девушки, с которыми я хотел познакомиться, не воспринимали меня всерьез, потому что думали, что вот образ, который это я и есть. То есть, э, и, ну, то есть напрямую я слышал фразу, условно, что ну, я знаю, какой ты, да, я ищу серьезные отношения, типа я хочу общаться с человеком не так, что просто
С тобой нет. А, слушай, а ты не думал о том, что это стереотип а, не столько твоего м, персонажа э, телевизионного, экранного, сколько в принципе есть внешность, и все э, считают, что там смазливые чуваки, они, ну, как бы в ста процентах себя так и ведут.
внешне типажа. Да. Да. Так это, ну, это сто процентов этот стереотип срабатывает.
А плюс еще и блогер.
Тем более. Эта доступность, ну, как бы к телу намного больше, скажем так, чем у...
А часто предлагают в Инстаграме?
Вообще не предлагали. Ну, ну, ну смотри, скажу тебе реально, как и почему.
Ну как это?
Как мне объяснил мой друг, он мне сказал, тебя просто боятся.
А може просто чувак ніякий і не хочеться йому нічого послати? Чому цей чувак думає, що він надто красивий? Через те, що він трошки засвітився в Тіктоці, чи через те, що він наплакав собі посаду ведучого на новому каналі? Так от можу сказати, що рейтинги телевізійних каналів кажуть, що їх не дивляться молоді люди молодше сорока років. Ну а у жінок постарше сорока років є чим займатися і крім того, щоб, щоб слати бюсти таким мужичкам.
Мне, вот я тебе клянусь, мне ни разу в Инстаграм не скидывали сиськи-письки.
Ты хочешь сказать, что там из миллиона людей не нашлось с одной смельчачки, которая бы выслала тебе... Э,
Я тебе клянусь, мне ни разу не присылали в Инстаграм. Сейчас могут повалиться письки-сиськи после этого, но мне ни разу не присылали в Инстаграм.
<laughs> ну, можешь потом галерею открыть.
Мне даже обидно было, ну правда.
Товарищи, ну давайте как-то уважать. Э,
Тобто новий канал, піар-служба нового каналу навпаки закликала українок слати сіськи і піськи, як вони тут кажуть, цьому горе-блогеру.
Чудову культуру населенню України прививає українське телебачення. Але йдемо далі. Тепер оце обіжене на всіх жінок світу через те, що йому не присилають приват сіськи і піськи, разом із півцом Позитивом вирішило обмусолити тему настільки неякісні жінки, у яких є діти від перших шлюбів чи від невдалих перших стосунків. Слухаємо.
Ні. У мене були один раз стосунки.
Він знав її до того, як дізнався про дитину.
Після, після розлучення з, у мене були стосунки з однією дівчиною, в я- в якої, в якої е, це було. е, Це було, боже, господи.
Дитина.
Були діти.
Господи.
Все, давай ще раз. <laughs> Господи.
У мене були стосунки з дівчиною, в якої була дитина.
Так.
І, але я просто розумів, що я їй не потрібен. То, ну, я, я від себе розумів, що їй, п- їй, у неї має бути...
Ти не знайомився з дитиною?
Знайомився дійсно, ну, типа, в- ти все розумієш, але, але просто треба розуміти, чи одразу, чи тобі це потрібно, і чи, чи ти хочеш цього. Е, все одно можна підтримувати, е, я не знаю, стосунки як, як, як друзі.
Угу.
Але якщо ти цей чувак, який хоче далі йти, ну, ти, ти маєш розуміти точно, що, що це воно, чи це не воно.
Просто так позустрічатись не вийде.
Я, ну, тобто так, да.
Це зразу відповідально. Я розумію, про що... Я розумію.
Ну, скажімо так, Позитив дуже погано формулює свою думку, не виключаю, що він хильнув, мекнув, так би мовити, перед цим випуском, але тим не менше, хоча б зрозуміла його позиція. Але слухаємо цього а, Павлінчика Шелудька.
Е, Бодь, ти б зустрічався?
Ні, я б не зустрічався.
Тому що в тебе немає своїх дітей, ти хочеш...
Ні, ну да, ну не те, що там тому що чи не тому що.
На планеті вісім мільярдів людей. Нафіга?
Дивись, я просто роз... я просто знаю себе і, ну, якщо б навіть просто мені дуже сильно.
Ну.
Я просто знаю себе,
В неї є дитина. Ти б не зустрічався з такою?
а, я б не зустрічався, тому що я б сам себе потім з'їв. Я просто знаю себе і знаю, що мені не слід заходити у такі відносини.
Ну, це окрема відповідальність.
Ну, в тому.
Fair play. Ну, все по-чесному.
І після цього, зважте, цей чолов'яга скаржиться, що ніхто не присилає йому нюци в приват. Але давайте подивимось на цю історію із іншого боку. Як на мене, обмусолювати подібні теми під час війни, коли в Україні лишається дуже багато жінок молодого віку вдовами, з дітьми, це абсолютно недоречно. І, знаєте, мені дуже шкода, що таке крутять на популярних ем, телевізійних каналах, у ютубах, тому що хтось із молодого покоління може подивитися це шоу і сприйняти це як інструкцію, що жінка з дитиною – це фу, це зайва відповідальність, і жінка з дитиною не варто з нею зав'язувати жодних стосунків. І це насправді відкриває іншу тему.
Тому що ці недороблені кени абсолютно не розуміють ситуацію в країні і абсолютно не розуміють, чому кени без наявності поруч жінок плідного віку нічого не вартують. А другий момент є мова цифр. І ось що, наприклад, каже наука стосовно тих людей, які стали біженцями. Цитую. Ситуація з виїздом українців за кордон через війну є катастрофічною, оскільки виїхали переважно молоді жінки віком до сорока років із дітьми. Знову ж таки, як ми будемо відновлювати Україну, якщо подібні мужики-телеведучі, впізнавані особи, публічні особи будуть цькувати жінок як мінімум за непоголені ноги, максимум фукати на жінок, які через різні причини виховують одну, дві і три дитини самостійно. І варто зауважити, що серед цих жінок, які виховують навіть одну дитину, є дуже багато дівчат плідного віку, тобто вони в теорії можуть народити ще одну-дві дитини, а тут публічні мужики ставлять на них хрест і закликають інших чоловіків ставитися, так би мовити, до таких жінок несерйозно. Або ось давайте послухаємо, як далі наші три красунчики розмірковують про те, як треба ставитися до успішних жінок, які розвивають бізнес і щось там заробляють.
А, таке питання: якщо дівчина більш успішна, ніж чоловік, вони, ну, чоловіки, вони починають комплексувати, чи їм ок, чи це.
Чоловіки мають комплексувати, так?
Да. Чи це. Е, ну, а хто, дівчата? <laughs> Е, чи це ок, чи вони починають комплексувати, чи це навпаки дає їм стимул розвиватися?
Да? Угу. Е, якщо дівчатам це ок, то це ок. Ти не можеш просто сказати «заробляй менше».
М.
Але особисто вважаю, якщо чоловік заробляє менше в стосунках, то це комплекс для чоловіка. Тобто він е, баз, один із базисних критеріїв чоловічності, маскулинності і чоловіка – це забезпечувати родину. Якщо чоловік не забезпечує цю родину, а робить це вона, то, то, це не, то це не зовсім чоловік.
Стривай. Питання було не у тому, що він...
Ну він починає комплексувати.
Питання було не у тому, що він не заробляє. А він, а вона більше.
Вона більше.
Це не значить, що...
Ну.
Це не значить взагалі, що ці гроші, які вона заробляє, йдуть на родину. Якимсь чином.
Типу вона заробляє на себе, а...
Вона
Ну і загалом давайте ж послухаємо поради, що робити, якщо дівчина у стосунках раптом проявляє свій характер.
Я навіть не знаю, як це правильно е, розказати. Ну, тобто, тьолочку.
Бо ти живеш з дівчиною, і все у вас супер.
Да. Вона тобі каже, я твій пацан, бля.
Але в якийсь момент вона включає режим тьолочка.
Тьолочки. Все розумію, про що, всі розуміють, про що я.
сказав.
Дівчата, які, які награні, наприклад, ти бачиш, що, ну,
Награні?
Нарвані.
награні, ти, ти
У
Хаб.
О, на, от, для мене, для мене це просто піздець.
Хабалки мені не подобаються.
Я не терплю нахабних, нарваних дівуль.
Да. Да, да. Те ж саме так.
Оце вона, знаєш, приходить і така, бля, іде, іде, іде.
Да, да, да.
Ну, власне, ми це зрозуміли, тому що кожна дружина нова Остапчука стає все молодшою і молодшою. Наприклад, він дуже хизувався, що його нова дружина, третя уже за рахунком, була незайманою і слухається його.
Ну, блядь, ти думаєш, ти дівчина чи хто взагалі?
Ні, яка, як, яка навіть, яка навіть десь характером намагається тебе задавити, типа, я зараз тобі...
Да, я в мене, подиви, мене яйця є, на!
На, да, я тобі, я тобі
Я там буду.
Дорогі мої хлопчики, безумовно, якщо жінки раптом вляпаються у стосунки з подібними чоловіками на вас, то так, інколи доводиться вмикати режим «є яйця». І це не від доброго життя, але уже як є. Але давайте знову повернемося до демографині Елли Лібанової і що вона каже з приводу успішності жінок і загалом, що ж робити із жінками, у яких є діти. Слухаємо українську науковицю топ-рівня.
Приїхала жінка з двома дітьми.
Так.
Зразу скажу, за даними і польських, і е, німецьких аналітиків, сімдесят відсотків українських жінок, от втікачок від війни, мають вищу освіту.
Мгм.
Це фантастична цифра. Це правда фантастична цифра. Якщо сюди додати, що вони ж молодого віку, тому що переважною мірою їхали з дітьми шкільного і дошкільного віку, ну там старше вже хлопців не, не можна було вивозити, а тільки дівчат, ну, коротше, там виникали вже проблеми. Тобто це жінки зазвичай до сорока років, ну, принаймні до сорока років. А вона приїхала, їй допомогли з житлом. Спочатку її поселили, можливо, в школу, можливо, кудись. Потім вона влаштувалася на роботу, а рівень працевлаштування величезний.
Величезно.
Отже, маємо ситуацію, коли українські жінки навіть з кількома дітьми за кордоном, мова йде про Німеччину і Польщу, знаходять собі роботу і, знаєте, мабуть, дуже сильно подумають, чи потрібні їм отакі кени із українського телека, як Остапчук, Шелудько і Позитив. І скоріше знайдуть собі Ганса чи Матеуша серед місцевих, які оцінять українських жінок за їх красу, за їх цілеспрямованість і за намагання заробити на своє життя власною працею. І знаєте, що я тут подумала? Не так давно я, як і дуже багато українців, ходила на прем'єру блокбастера «Барбі», і коли б слухала оцих мужичків, то наче знову переглянула оцей епізод.
Ні, я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Ну а тепер давайте спитаємо себе самі, чи потрібні українським жінкам скандаліст, серійний жонатик і пихате чмо та алкоголік? Абсолютно ні.
Давайте послухаємо трішки, знову ж таки, Позитива. Це третій учасник цієї горе-програми «Мекнув, питайте», як, наприклад, він ставиться до зради у стосунках.
Ти е, колись, перебуваючи у стосунках, зраджував?
У мене було, було таке, що, що були переписки, тобто морально точно таке було.
Угу.
І морально це зіпсувало наші стосунки точно.
Це тільки переписки чи фізи- фізично також зрадив?
Ну так, ну, ну дійсно не доходило нічого, але все одно, коли твоя жінка е, читає таку фігню, і вона думає, ну все, все було. Та, та. Але я поважаю себе, я поважаю дружину, і тому я не думаю, що так було.
І тут же в цьому ж таки теж інтерв'ю е, Славі Плюс Позитив розказав про свої дуже тісні стосунки із алкоголем.
Ти відштовхнувся вже від дна?
Е, да, так і є.
Угу.
Але, ну, тобто, я б не сказав, що я точно відмовився від цього, але я вже знаю, як це правильно себе контролювати і як правильно це робити.
А тебе можна назвати колишнім алкоголіком?
Можна. Ну, я, я, ну, я не знаю, це синдром чи це діагноз, як правильно це назвати.
Угу.
У мене такого не було, тому що коли ти робиш аналізи, е, наприклад, я робив генетичні аналізи і, і все інше, і тоді мені сказали, що у тебе немає е, генетичного алкоголізму. То просто, ні, це просто тобі подобається і все.
Це прийшло просто. А зараз е, от залежність від алкоголю є.
Вона,
Оскільки разів хотілося прям зірватися?
ну, завжди хочеться, але вона легша. Ну, тобто ти, ти в цьому, в цьому і є робота над собою, що ти намагаєшся просто працювати сам з собою, розмовляти сам з собою.
Знаєте, тепер стає зрозуміло, чому колишня дружина Позитива Аня була, м'яко кажучи, дуже нещасливою у їхньому чотирнадцятирічному шлюбі і вирішила розірвати ці стосунки. Ну а тепер давайте поміркуємо, чи мають право на існування отакі бесіди трьох українських телевізійних кенів. Одна справа, коли про сіськи, піськи і про те, чи варто вибирати собі у дружини жінку, яка мала стосунки, у якої є уже діти, спілкуються близькі друзі за зачиненими дверима, із кількома баночками пива чи двома літрами віскі. Зазвичай такі речі, вони лишаються у близьких колах і їх не виносять на люди, тому що одружуватися чи ні із такими жінками, з неголеними пахвами, із дітьми від перших шлюбів – це виключно приватна справа кожного чоловіка. Але коли ти виносиш таке на публіку і хейтиш жінок, у яких лишаються діти від перших стосунків, коли ти кажеш, що ні, не альо, це не для мене, що це тяжко, що це відповідальність. А ми розуміємо, що зараз в країні тисячі і тисячі жінок поставали вдовами, купа дітей лишилася сиротами, деякі діти взагалі ніколи не бачили свого тата, тому що були немовлятами або вже от народжуються, коли Тата уже кілька місяців немає, це абсолютно недоречно, коли ти публічна особа. Тому я дуже прошу таких подібних телевізійних мужиків трошки попуститися, тому що українська наука та й взагалі світова ще не придумали, як народжувати нових дітей без участі жінок. Ну і нарешті, як же ми будемо відроджувати українську націю після е, отакого масштабного випробування, як Велика війна з Російською Федерацією, якщо ми будемо перебирати харчами і тицяти пальцями, що от у цієї жінки недостатньо поголені ноги, тому не варто з нею зав'язувати стосунки. А якщо у цієї двадцятип'ятирічної дівчини лишилася дитина, тому що її чоловік загинув на фронті, значить це теж уже погана жінка, ніяка, і взагалі це відповідальність, я не буду брати її в дружини. Ми з такими підходами не відновимо націю українців. Хоча я вам скажу, що кожна українська мати, хоч одиначка, хоч розлучена, хоч будь-яка, яка зараз наважується народити дитину, респект їй величезний. Ну а тепер давайте ще ближче підберемося до нашої головної жаби Володимира Остапчука, головного героя і автора цього гівношоу в Ютубі. Хочу принагідно запитати Міністерство культури та інформаційної політики, чим цінний такий кадр, як Володимир Остапчук, якого ви своїми листами випускаєте за кордон, вести так звані благодійні стендапи, звіти за яких підписники Остапчука чомусь не бачать в Інстаграмі. Другий момент, чому паралельно з цими благодійними стендапами Володимир Остапчук умудряється ще і вести приватні корпоративи. А ще от із інстаграму самого Володимира і його нової дружини, третьої, видно, що саме зараз Остапчук відпочиває у Барселоні. І буде відпочивати там два тижні, і він написав, що типа він там проводить такі закупи суперволонтерські, і без його там особистої фізичної участі воно все не купиться і не доставиться в Україну. Тобто ми бачимо, що Т Р О Барселона так просто таки в дії. Знову ж таки, давайте запитаємо себе, чим особливий такий Володимир Остапчук, що йому можна відправитись у відпустку на два тижні в Іспанію влітку під час війни, а мільйонам українських чоловіків ні. Ну і ще один момент, хочу нагадати, що це ж не перший зашквар Володимира Остапчука. Справа в тому, що вже цього літа він зашкварився на тому, що вів корпоратив, працював на дні народження такої собі жіночки, слабкої на передок, подружки російського олігарха. І на цьому дні народження, наприклад, виступали російські зірки, російські групи, і ще було присутньо багацько всяких там елітних русських женщин. Як це корелюється із благодійними стендап-концертами на які відпускають Остапчука за кордон. І знову ж таки, ми чомусь не побачили публічних вибачень за ці дні народження подружок русських олігархів. І не треба розповідати, що ну так вона ж з Одеси ця дівчина була, тому можна виступати на днях народження таких україночок. Якщо україночка вирішила зв'язати своє життя з руським олігархом, якщо її близьке коло спілкування – це виключно русські елітні жінки, то ми можемо зробити висновок, що ця жінка, очевидно, прийняла для себе російський спосіб і стиль існування і, очевидно, є ментально руською жінкою. Тому вести корпоративи для таких пані – то є зашквар. Тому в підсумку хочу сказати, що це розмова абсолютно не про целюліт, не про волосся на тілі і не надто спортивні ноги окремих українських жінок. Це мова про те, що хтось на українському телебаченні дуже і дуже сильно зажрався. І зажрався настільки, що вважає абсолютно доречним нести і далі повну маячню про баб без яєць і гостру потребу депіляції. Ну і при цьому всі ці наші три герої, три експерти із жіночої краси у реальному житті не можуть розібратися зі своїми стосунками і подають дуже і дуже поганий приклад всій своїй сім'ї. Знаєте, я вважаю, що не може оцінювати українських жінок та особа, яка не може бути ані гідним партнером, ані хорошим батьком. Тому що, чесно кажучи, якби я була дочкою чи сином пана Остапчука, я б соромилася такого тата, про якого щодня виходять новини, про його нових дружин, про скандали між цими дружинами і про новенькі зашквари. Ну і запам'ятайте головне. Кожна українська жінка прекрасна, а кожен український долбойоб, який не задіяний як волонтер, як людина, яка зараз перебуває в лавах української армії, не може оцінювати, як правильно голити ноги, народжувати дітей і будувати свої стосунки українській жінці. Ну і знову ж таки, я розумію, що цілком можливо, що ці чоловіки можуть у нас претендувати на якийсь гламур, на те, щоб бути якимись маскулінними товаришами після воєнного часу. Тож давайте скажемо їм ні прямо зараз. Тому що, вибачте, але на них навіть зараз дивитися абсолютно гидко. І я не хочу бачити їх морди на українському телебаченні і на обкладинках українського глянцю, де буде підписано, що Позитив, Остапчук чи цей якийсь там Шелудько дуже круті чоловіки, і саме такого чоловіка має хотіти кожна українська жінка.
Всім дякую за увагу. Це було коротке відео, реакція про трьох долбодятлів, яким не місце в публічному просторі і яким не варто називати себе як еталоном українського чоловіка, які мають визначати, як же має виглядати українська жінка. Всім дякую. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі для просування цього ж таки випуску і буду дуже вдячна, якщо ви станете спонсором цього каналу чи станете нашим патреоном, тому що ваша підтримка допомагає розвиватися нашому каналу і випускати нові розбори. Всім дякую!